Стой! Успокойся, что ты делаешь? Стой! Что ты бежишь? Что ты делаешь?
Трогайте його!
Отстань!
А чого ви його чіпаєте?
Він від поліції втік!
Від якої поліції? Чи він від вас втік?
Йому кажуть нормально, зупинись просто.
Чого ви його трогаєте? Ви?
Він штовхнув поліцейського.
Відпустіть хлопця.
Скільки можна терпіть хлопця вже?
Кто вы такая така?
Я людина.
А я кто?
Ви знаєте, що буває людина, яка напад на поліцейського?
Не чіпайте його.
Відпустіть хлопця, що ви робите?
Не чіпайте його.
Я кажу.
Хлопця, відпустіть, що ви робите?
Відпустіть його.
Вы, женщина, нет, не уходите.
Не, пусть, не, не чіпайте. Ну що ви робите? Ви як якісь, я не знаю, довгі вже. Відпустіть його.
Дивіться, що роблять.
Отстань!
Ви знімаєте?
Що ви тікав?
Да, да, да.
Откуда я знаю, що ви тікав?
Відпустіть його.
Чого ви тікали?
Ось.
Чого ви його ламаєте? На яких підставах ви це робите?
Людина штовхнула поліцейського і почав біжати.
Я вас штовхнув.
А чого вона штовхнула?
В нього запитали його документи.
А що ви робите? І що?
У людини запитали документи. Він штовхнув поліцейського і почав біжати. Ви розумієте?
Тому що люди лякаються вас уже, тому що ви таке робите.
Ви людей самі до цього доводите, що вони від вас тікають.
Знімайте їх.
Та знімаємо, знімаємо.
Не чіпайте його. Відпустіть його.
Ось Дивіться, що роблять, дивіться.
Перевіримо документи ваші.
Позовите людей, я не пойду.
Відпустіть його.
Дивіться, да.
Відпустіть його, будь ласка.
Одійдіть, будь ласка.
Так, руки.
Одійдіть, будь ласка.
Не перешкоджайте діяльності Збройних сил.
Блядь, захисники.
А ви ой, знаєте що, Збройні сили, ви ведете себе як тварі.
Та це не збройні сили, ви що?
Відпустіть його.
Я иду на работу.
Чого ви тікаєте від поліції?
Відпустіть хлопця, кажу вам.
Чого ви нападаєте на поліцію?
Визик- Визивайте ще одну поліцію, будь ласка. А, ну понятно.
Викликайте наряд.
Не чіпайте його.
Викликайте наряд.
Не чіпайте його. Боже, до чого ви докатилися? Як вам не соромно вообще? Не чіпайте його.
Дивіться, дивіться, що вони роблять йому, дивіться, крутять.
Да хуй там,
Двоє, блядь, на
Дивіться,
блядь.
одного хлопця.
оце, оце закони у нас так
Ребята, я иду на работу, не Покажи
Это типа, це,
працюють, да?
документ.
це типа військові.
На захист людей?
А потім праці- цей буде
Документи, иди на работу.
Документи покажіть.
ТЦК керівництво казати, що такого
Це типа військові, які
Не
нема.
повинні захищати своїх
крутіть його.
Покажи документи, иди на работу.
громадян, блядь.
Ну, как я покажу, его заломали?
Відпустіть його.
А як ви гадаєте, що ми робимо? Ми не знаємо, що це за людина.
А ви нічого не робите, в отличие від нас.
Як ви взагалі маєте право крутити так людей? Скажіть мені, будь ласка.
Людина зобов'язана мати при собі документи і пред'явити їх працівнику поліції.
І що? Так ви розумієте, що ваш, із-за ваших дій, як ви
Так.
А до чого тут чиїсь дії?
їх грузите в бусик, вас бояться вже всі.
Так, а навіщо?
Дивіться, він не показує документ. Він напав на поліцейського і почав бігти.
Тому що він не напав на поліцію.
Він на папа, де?
Ви бачили?
Вас, вас бояться вже всі.
Ви бачили? У нас бодікамери є.
Вас бояться всі вже, розумієте?
У нас є бодікамери, на яких все зафіксовано.
Оці погрузки в бусики, не чіпайте його.
Снимайте, не уходите.
Знімаю, знімаю, да, все нормально.
Подивіться, людині погано вже стало.
Це, це ще й Вовока зараз ліється, так що.
Відпустіть його.
Ну, які.
Відпускайте.
Вам снимаю
Крупные, блядь. Крам бы к нам таких же, блядь.
Класно, да, троє на одного?
Штурмовики хоч вже готові.
Круто, да?
Вы можете отойти?
У вас одна свободна.
А?
112-ю бы вас, хлопцы, блядь, к нам, сука.
Я не достану руку. Вижу,
Или 56-ю там, где я был,
Доставай.
Вы мне руку вывернули.
блядь. Там бы таких
До речі, да.
Уберите, я достану.
мудаков бы сразу же на нолик, они бы, сука, здесь бы не сидели.
Вони ж не навчені в- цей
Паспорт?
Во-
А ні, вони
воювати,
Вони ж не
не навчені,
як вони кажуть.
вміють, да? Да.
блядь.
Да, да, да.
Особливо
А.
Я достану меня.
поліцейські наші, вони ж не вміють, не можуть.
Оце лица. Оце, блядь.
Відпустіть людину. Ви взагалі
Паспорт.
Я не могу.
поліцейська.
Паспорт! На законну вимогу поліцейського.
Отойдите на шаг. На шаг вы можете отойти?
Мгм, Це так поліція захищає наш народ, да?
Так відійдіть.
Братік, покажи їм документи, хай тебе відпустять вони.
Кого я толкнул? Люди стоят, я никого не толкал. Но не уходите.
Ми не уходимо.
Потому что это
Ми нікуди не йдемо.
Покажіть йому документи.
Цікаво.
Чого ви тримаєте? Хай він спокійно покаже документи.
Він нікуди не дінеться, ми тут
только с моих рук, хорошо?
Гарна
стоїмо.
Ну дайте.
машинка.
Пустіть його.
Відпустіть його. Дайте дихнуть йому.
Куда я сейчас отойду?
А, у нього все в порядку. Вони вас не чують.
Рука, все, все.
Это не военные! Это не военные! Это ОПГ.
По- По-перше, ніяких прав ви не маєте це робити.
Це об'єднана преступна групіровка, які
Биковець.
Все?
людей тирять по вулицях, вместо того,
Сейчас.
Би- Би- Биковець, Биковець Сергій
щоб захищати, блядь.
Ви колись?
Дмитрович. Биковець.
Все перевірили, відпускайте його.
Сергій Дмитрович.
Мы сами разберемся, что нам делать.
22 червня.
Ні, ви не розберетеся
Ні, ви самі не розберетесь.
А що значить
самі.
Сергій Дмитрович.
розберемось самі?
Знаємо, як ви розбираєтесь самі.
Ага. А потім, ой, ну якщо ви вже
22, 22 червня
Ні, класно, да, пакують в
там.
81 рік.
бусики, через місяць встаньте на коліна героя везуть, да?
Ага, знаємо, знаємо.
22 червня
Та навіть не так. Навіть якщо він е, і не те саме.
е, 81 рік.
В нього є відсрочка, то якщо його заберуть, скажуть, ой.
Вон людині руку поранили.
Дмитрович.
Сергій Дмитрович, декілька хвилин.
Господи, вчепилися,
Все?
Все, стой спокойно.
боже.
Руку відпустить людині.
Я стою спокойно. Смотрите, я руку возьму, слушай.
Блять.
Че бежал?
В смысле, что бежал?
Потому що вас, блядь,
Че?
Выпрыгнули что-то.
боятся все.
Че меня толкнул?
Я вас толкнул, люди свидетели, посмотрите, я вас толкал.
Я сейчас тебе 185-ю.
Ми бачили, як він вас штовхав, бачили, все бачили.
Ви бачили, ми, да.
Я ж могу, родной.
Ах, мне предъявляют напад на полицейского. Скажите, я кого, на кого-то нападал?
І на, ну, треба ж до чогось зауважити.
А ось за це вже можна і в суд подати на, на поліцейського.
Да.
Що це за наклеп?
За наклеп, за наклеп.
Да, це наклеп. А чому поліція не пред'являє свої документи?
Він документи вам показав?
Хто?
Нехай йде.
Хто він такий? Хто це?
Все, показав документи, відпускай.
А це поліція вообще? Це хтось? Ну, надпис поліція.
Я могу по телефону позвонить?
Ну, лицо.